Навіщо російські підводні човни перетнули акваторію Ірландського моря?
Це про якусь присутність, да? Це не просто присутність, а щоб мати якийсь вплив, в принципі, на весь світ і при тому якось перемогти, отримати перевагу. Я думаю, що вони доволі якось щось зробили доволі серйозне, тому що це не тільки як думка, да? Вони на даний момент, знаходячись там, вже мають якусь перевагу, вони мають якісь впливи, можуть впливати, в принципі, на весь світ, нам тут навіть дають, як вплив на весь світ. Дуже серйозна і хороша операція очами росіян, і я думаю, що завдяки їй вони можуть добиватися. Тут взагалі йде про фінансування, про матеріальне, вони якимось чином можуть добиватися саме собі якихось матеріальних преференцій. Так що це маніпуляція, так, але, ну, дуже вигідна для Росії. Вони ж обграли, да, обграли весь світ, нам так показують.
Навіщо Віктор Орбан приїхав до Києва з раптовим офіційним візитом?
Ну, я не думаю, що я скажу щось нове, тому що він як парламентарій, як той, хто несе вогонь, я наскільки розумію, що він приніс, можливо, якийсь план чи домовленості. Тут більше про домовленості. І готовий про це говорити. Так що він парламентарій, він перемовник, якщо хочете. Так що тут я не скажу нічого нового.
Чи можливий дефолт в Україні в серпні?
Ну, напруження там точно буде, але якось, я не знаю, ми якби це обійдемо, домовимося, перенесемо надалі. Так що в серпні точно ні, але якесь напруження там буде. Все-таки тут це напруження по п'ятірки пентаклів, може навіть там десь підскочити курс, дуже часто нам подібне показують різкі, але, ну, хочеться сказати таку метафору з колобка, да? Я від бабусі втік і від дідуся втік, так що сам ми від нього втічемо. Одним напруженням і обійдемось.
Чи можливі переговори України з РФ через посередників вже в цьому році?
Ну, чи будуть перемовини, вони точно будуть. Тут взагалі, да, по колесниці вони вже йдуть. Так що я думаю, що так вони будуть. Дуже цікаво, чому вони будуть. По десятки мечів, да, якась дуже важка ситуація, 8 мечів, безвихідна ситуація, і по 7 кубків як ілюзія перемовин. Правда цікаво?
І далі, чи буде так, і нам показують, що будуть там сидіти, якось перемовляти, і тут колесниця, що вже є. Ну, якщо знову ж опираючи, що Орбан приїхав, зрозуміло, що, можливо, це і в такому є. Але дуже цікаво, да, що по ілюзії йдуть перемовини. Хочу сказати, а перемовини нечесні.
Чи дійсно КНДР відправили інженерні війська на Донбас?
Так, відправили. Це взагалі мала бути секретна інформація, але в цій війні немає ніяких секретів. Так що моя відповідь так, заплатили гроші і відправили.
Чи будуть воювати військові КНДР на нашій території?
Я думаю, що будуть. Теж, як те, що погоджено, якимось чином їх, можливо, вже навіть переправляють, тому що якось воно вже починає в русі починає знаходитися. Я думаю, що так.
Чи зміниться ставлення до війни в Україні у Віктора Орбана після відвідання нашої країни?
Ні, я не думаю, що зміниться. Умовно, він це добре знає, він за це отримує кошти і з цього він має зиск. І при тому такий, знаєте, дуже хороший зиск, де це дає йому переваги, це дає йому і гроші, і дає, в принципі, значення в світі. Ні, цю людину не проб'єш.
Чи зменшиться рівень підтримки України від ЄС у зв'язку з тим, що в Європарламенті зараз головує Угорщина?
Ні, тут не про рівень впливу. Це просто якось, може, не будуть просуватися, щось не буде просуватися. Але нам показують, що це щось тимчасове, воно дуже швидко мине, так що моя відповідь ні, не зменшиться. Тимчасово, щось буде мати вплив тимчасово.
Чи вплине на перебіг війни в Україні прихід до влади у Франції ультраправої партії на чолі з Ле Пен?
Дивіться, на сьогодні взагалі на перебіг війни в Україні ніяка ультраправа партія не може вплинути, тому що є, нам говорять, що підписані якісь угоди, є щось, що працює по плану, а далі нам говорять, що згодом, пізніше, як пройде час, то так, там почнуться якісь маніпуляції. Але на сьогодні, от конкретно на сьогодні, і навіть ось я дивлюся на найближчих декілька місяців, точно ніяким чином це не вплине.
Чи вдасться українцям пройти наступну зиму без масових довготривалих відключень світла?
Ні. Я думаю, що це стане нашою нормою. Ми будемо і з відключеннями, і взагалі якась ідея економії, вона буде стояти на повістці дня, так що моя відповідь ні, не вдасться.
Чи знімуть кандидатуру Джо Байдена з президентських виборів в США після провалених дебатів з Трампом?
Ну, рішення немає. На сьогодні немає рішення, хоча зараз ідуть мова про зміну, і вона стоїть на повістці дня. Нам говорять, що почекайте, немає рішення, треба більше часу. У нас тут дуже красивий тут дьявол, саме жінка, це дуже рідко. Я наскільки розумію, що це саме жінки, яких там мають вибрати. Але так щось схоже, що змінять. Схоже, що змінять. Єдине, що немає кандидата. Да? Нам не дають повну відповідь, бо немає кандидата. Ну, ще висло.
Чи є ризик того, що США повністю припинять надання військової допомоги Україні в разі обрання президентом Трампа?
Оскільки разів дивилася, я ні разу не бачила, що припинять. Я навпаки думаю, що якщо прийде Трамп, то це буде більш агресивно, більш активно, більш навпаки, це буде зовсім інша сторона Трампа, хоч зараз він робить різні заяви. Моя відповідь – ні, не припинять.
Чи можливе нове блокування україно-польського кордону з боку польських фермерів цього літа?
Тут так, тут взагалі те, що працює, і чи буде, точно буде, і по місяцю це вже готується, так що я думаю, що так будуть.
Чи вдасться Україні втримати стан розвитку економіки, враховуючи постійні відключення світла?
Ну, це точно не стан розвитку. Це так не називається. Ми взагалі відходимо від розвитку, да? Навіть те, що було раніше, ми будемо розуміти, що там був у нас розвиток, а зараз ні. Тут більше по імператору, ну, якось ми стараємось тримати взагалі економіку, ну, про розвиток тут немає. Моя відповідь, що саме так як ви задаєте питання, то ні, не втримуємо. Але тримати, щоб усе не розвалилося, ну якось от тримати, щоб не розвалилося, <laughs> правильна відповідь. Це вже такий, знаєте, сміх через сльози.
Чи продовжить Чехія власну ініціативу з пошуку та закупівлі снарядів для України в цьому році?
Чи продовжить? Так, продовжить там. Взагалі, да, вони якось взяли на себе, що це їхня місія, що це вони те, що можуть робити, і це, в принципі, якась дійсно дуже велика допомога, дуже вагома допомога на рівні того, що Чехія, да, стає як більш вагома країна. Так що моя відповідь так. Єдине, що для цього вони роблять просто максимум того, що вони можуть робити. Тут піднімається тема, що крутяться як вуж на сковорідки, бо не так просто їх в принципі знайти.
Чому на Кримському мосту створився величезний затор?
Ну, по затору там ремонтують чи що, щось там таке роблять, бо не можна пересуватися, є якісь перепони, не можна пересуватися і дуже небезпечно пересуватися. Так що я думаю, що це саме з цим зв'язано. В принципі, при тому дуже цікаво, це в нас якби один слой інформації, а другий слой інформації, що в принципі дуже багато людей, от вони там накопичили. Ще що буде з цим? Та поїдуть ті машини, якось там налагодять систему та й будуть вони їхати. Не думаю, що це щось, що надовго. Ні, це щось тимчасове.
Чи дозволять США бити їхньою далекобійною зброєю по російським аеродромам?
Пізніше так, зараз це питання на паузі. Ну, найближчий час точно ні. Далі так, там 6 кубків, карта дежавю, так як було минулого разу, а ми пам'ятаємо, що було минулого разу, ми казали ні-ні-ні, а потім так. Так що я думаю, що нам дозволять просто після якоїсь паузи.
Чи запровадять нові санкції проти РФ та Білорусі в ЄС до кінця літа?
Я думаю, що запровадять. Там трошки гірше з Білоруссю. Чому з Білоруссю? Все-таки якось Білорусь, не знаю, от як бережуть, от хочеться сказати, да, якось не настільки їх принижують, не настільки їх пригнічують, а Росія так, вони будуть санкції.
Чи справді росіянам вдалося захопити на фронті систему «Атакамс»?
Я думаю, що так.
Там дуже такі якісь хитрі дії, і вони спрацювали саме завдяки хитрості, завдяки ночі, завдяки якимось маніпуляціям. Я навіть не здивуюся, якщо є там люди, яким заплатили, тому що там, ну, дуже багато некрасивого.
Чи вдасться Україні стати членом ЄС протягом найближчих 3 років?
Ні. Взагалі, знаєте, таке залізобетонне ні. І воно йде по четвірки кубків, а тут говорять про те, що ми якось будемо дивитися туди, щось там буде відбуватися, а от з'єднання не буде. Так що ми відповідь ні.
Чому звільнили заступника генпрокурора Вербицького?
Ну, порушив закон. Перше, що нам дають, я так розумію, що щось було зв'язане з взятками.
Що мав на увазі Столтенберг, коли заявив, що Китай кидає виклик НАТО та його цінностям?
Ну, тут, в принципі, пішов проти домовленості і зараз починає погрожувати, починає десь конкурувати, і я, наскільки розумію, може навіть десь не сказати, що це виклик. А я, наскільки розумію, це демонструє, може, якісь свої сили, демонструє те, що він щось має більше. І, ну, не побоюсь цього слова, це про те, що він хоче бути першим. Китай зараз хоче бути першим. Вони так дивляться. Він те, що несе загрозу.
Чи справді в Росії активно готують план нападу на одну з країн НАТО?
Ну, план там точно є. Чи він реалізується? Я все-таки не думаю, що він реалізується. Принаймні, його якось притормозять, але план там точно є. Зараз це більше про ІПСО, про те, що потрібно поговорити, сказати, що Росія молодець і що вони такі сильні, а далі там по повішеному. Мають зупинити цю кампанію, ну, принаймні хоча б відкласти сам похід. Але такий план є.
Чи отримає Україна від Нідерландів перші F-16 в липні?
Так цікаво нам дали. Чи отримає Україна? Нам дають десятку пентаклів, що говорить, так, це все вирішено, отримують, просто чекають якогось більше загострення. І тут би треба було сказати, так, отримують. Потім нам говорять, що є якась таємна угода, що підторможує цей процес на цьому фоні, що там все вирішено, є якісь дати, і підторможує цей процес, і двійка кубків, що в будь-якому випадку ми отримаємо. Я все-таки, опираючись на те, що підторможують процес, я не думаю, що це буде в липні. Але, як ви бачите, воно вирішене. Знову щось вони там тормозять.
Чи збільшиться кількість пілотів, які пройдуть навчання на F-16 влітку?
Ну, з пілотами тут, знаєте, все дуже гарно. Чому? Тому що чи збільшиться, так, збільшиться. Крім того, говорять, що пілотів достатньо, навіть там якось є з кого вибирати. Єдине, що по місяцю нам будуть весь час говорити, що їх не вистачає, що їх потрібно чомусь там більше донавчати, але це як частина, да, великого плану. Так що я думаю, що тут саме обман, але з пілотами там все добре і ще збільшиться.
Чи відмовиться Китай від співпраці з РФ, враховуючи активні відносини Росії та КНДР?
Ні. Він на цьому заробляє. Я не думаю, що вони відмовляться. Тут, в принципі, помалу працювали і працювати будуть, заробляли і заробляти будуть. Єдине, що виставлять якісь свої умови, і все. Так що моя відповідь ні.
Чи справді росіяни шукають нові способи, щоб атакувати українську столицю?
Ну, чи шукають? Так, шукають. Будуть навіть використовувати щось нове для того, щоб мати якусь перевагу. Це взагалі якась топова тема, і їм ну, дуже потрібно мати тут перевагу. Так що моя відповідь так.
Чи поліпшиться ситуація в енергосистемі України до кінця серпня?
Не поліпшиться. Щось там ремонтують, може якось підтримують, але це просто якась величезна діра, її ну, реально не можна закрити її. Моя відповідь ні.
Чи вдасться вчасно відремонтувати виведені з експлуатації енергоблоки українських АЕС?
Ну, чи вдасться відремонтувати? Так. От чи вчасно? Ні. Там будуть затримки, якщо там, я наскільки розумію, там є якісь дати, це буде пізніше. Ну, не можна, не справляться, не потягнуть цю роботу. Вчасно ні, але чи виправлять — так.
Чи вдасться до кінця літа надійно захистити українські військові аеродроми від російських атак?
Ну, якісь точно будуть прийняті якісь міри. А от на ваше запитання, чи їх можна надійно захистити, я думаю, що це неправильне запитання, тому що їх, щоб надійно захистити, а, потрібні кошти, б, це потребує часу. Так що просто приймуть якісь більш мудрі рішення, але це не про захист надійний.
Чи справді є ймовірність, що в липні вдасться закрити небо над територією України?
По справедливості ні, вже пішло, що ні. Десь закриють, але глобально ні, тут ще й страшний суд, ні. Це неможливо, це просто якісь мають бути дуже великі вкладення, цього не можна ще потягти, так що моя відповідь ні.
Що обговорював Зеленський з делегацією Конгресу США під час особистої зустрічі?
Ну, це якась така нерадісна зустріч. Чому? Тому що перше, що це оборона, якимось чином захист, при тому дуже важке становище і якийсь такий стан по двійки мечів тупика. І далі у нас стають на повістці дня гроші, в принципі, яких не вистачає, і може навіть воно якось і звучить, що не можна, ну, немає чим платити, отак мені хочеться сказати. Так що це були гроші і війна. Ну, якась дуже важка розмова, от дуже важка.
Чи отримає Україна додаткові системи «Патріот» та ракети до них протягом місяця?
Я думаю, що так, і системи, і до них те, все, що потрібно, і це вже підписано. Нам говорять, угода підписана, все йде за угодою. Моя відповідь так.
Чи запустить Україна масове виробництво власних кабів до кінця року?
Ну, я не думаю, що можна так швидко запустити. Чи будемо ми рухатись в тому напрямку? Так, будемо. Туди і гроші виділяться, і може щось там будуть завозити, починати. Але це не про те, що це виробництво можна запустити такі малі сроки, малі терміни. Я думаю, що ми не запустимо Саме виробництво, так як ви питаєте. Ну, для мене запустити виробництво – це те, що працює, вже дає ці каби. Їх не буде. Робота по тому, щоб це працювало, так буде вестися, а кабів не буде.
Чи вдасться Україні протягом 3 років перейти на виробництво переважно зеленої енергетики?
Я все-таки не впевнена, що в нас буде вся зелена. Нам показують, що буде, ну, може навіть порівну, тут дуже багато про те, що буде, може, рівно якась частина зеленої, якась не дуже. І чи перейдуть? Ні. Але чи збільшиться зеленої? Так. Я все-таки не думаю, що це буде, так як ви питаєте, що перейти переважно на зелену. Моя відповідь – ні, на переважно зелену ні. Але замістити якусь частину зеленої, це буде. Може, навіть буде рівна частина, рівна зеленої і, може, іншої.
Чи можливий прорив на лінії фронту з боку ЗСУ цього літа?
Я от не готова сказати, що в нас буде якийсь прорив. В нас якась тема накопичення. Зараз стоїть питання накопичити, мати більше сили, укріпитися. От саме воно на пізніше, да, це планується на пізніше, на це потрібно більше часу, нам говорять. Я навіть не думаю, що зараз стоїть якось повістка дня про прориви. Оборона, підкріплення, збільшення, мати якось вплив, підготовка, от якось так, а немає руху.
Чи справді росіяни створюють нову військову флотилію в Чорному морі?
Ну, знаєте, якось сказати, що нова військова флотилія, ну, для мене це, знаєте, це щось, що побудується і воно його багато стоїть. А тут нам показують трошечки іншу історію, що підписані якісь бумаги для того, щоб створити цю флотилію, щоб вона була якась дуже потужна, дуже сильна, мала якісь переваги, але для цього тільки виділені гроші. Так що це частина, знаєте, якогось великого плану, який ще потрібно реалізувати. Я вам відповім так, що чи є план? План точно є.
Чи вдасться Україні повернути цивільних полонених, які утримуються в Білорусі?
Ну, перемовини йдуть. І я думаю, що їх повернуть, бо зараз йдуть за це перемовини, я думаю, що повернуть. Вони вже навіть на якомусь такому рівні закінчення, так що думаю, що так.
Чи відреагує РФ на те, що Фінляндія відкрила 15 військових баз для США?
Ви знаєте, що так, для початку це будуть просто заяви, а потім там будуть якісь диверсії. От саме навіть не напряму, от якось чужими руками. От щось хочеться тут сказати чужими руками. Так що чи відреагує, так відреагує. Але якось всі будуть знати, що це Росія, а доказати, що Росія, не можна.
Чому Росії дозволили головувати в Раді безпеки ООН?
По пажу жезлів і дев'ятки мечів. Я, наскільки розумію, що там вимагали вони, опирались на якісь дії закону і так далі. Так що це якось за допомогою маніпуляції вони це все отримали. А які будуть наслідки? Ну, будемо чути більше про Росію. Будемо більше бачити, да, якось їх більше бачити, більше привертати увагу до Росії. Я не думаю, що тут будуть якісь такі великойдучі наслідки по ООН, ні.